Слава Ісусу! Бог добрий до нас. Е, якщо ми уважні були, Бог із начала нашого зібрання говорить до нас. І про що Він говорить? Якщо ми уважні, про що Він говорить? Страх Божий, ще про що Він говорить? Про віру, ще що Він говорить? Довір'я Богу, надія на Бога. Це все воно разом іде. Друзі, не можна довіряти Богу, коли я його не боюся. Не можу довіряти Богу, коли я йому не вірю. Коли я вірю Богу, я довіряю. Коли не вірю Богу, то що? Нема довіри. А коли нема довіри, не вірю, що є Бог. Як люди в цьому світі живуть, які не вірять, що є Господь? Без страху, немає страху. Чинять зло, і Слово Боже каже, не скоро свершаються суди Господні. І від того не страшаться, робить зло, не страшаться. Знаєте, люди деякі така, знаєте, що Бог, як, це як на дорозі, це, знаєте, гаїшник, да, там стоїть і жде, і коли ж ти на, на, на тебе спіймає, там, на, щоб ти нарушив. Ні, Бог не такий, Бог зовсім другий намір, бажання Його, щоби нас спасти, нас благословить, дати нас милість, дати нам ласку. Слава Ісусу Христу! І Він хоче, щоб ми навернулися до Нього, щоб ми всім серцем шукали лиця Його. А Він, Він той, який благословляє, Він той, який заботу свою являє. Слава Ісусу! Я хотів би поділитися в цьому зібранні таке слово. Перший псалом. Блажен муж, що не ходить за порадою нечестивих, і не ступає на путь грішників, і не сідає за сідані злориків, а в законі Господнім його насолода. І про закон його він роздумує вдень і вночі. І буде, наче те дерево, посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій у пору свою, листя його не в'яне, і все, що він чинить, удасться. Не так нечестиві, вони як полова, яку вітер розносить. Тому безбожні не стоять на суді, ні грішники в зборі праведних. Бо Господь знає дорогу праведних, а дорога нечестивих загине. За Боже Слово, слава Богу.
Друзі, ми всі хочемо мати благословенне, щасливе життя. Ми, ми хочемо бути в числі праведних чи нечестивих? Праведних. Хороше бажання. Хороше бажання. Мать бажання бути на праведних, бути праведником. І каже, що блажений той муж, який має це бажання бути праведником, але в нього, щоб йому бути блажен, знаєте, бути праведником, в його є, в його є, знаєте, ця узка дорога, по якій він йде. Він не дозволяє собі те, що забороняє Боже Слово. Він не дозволяє собі те, що Бог за, за, заборонив. Але він в законі Господньому, він досліджує закон Божий, він вникає в закон Божий, він постійно живе цим. І він хоче не того, що, знаєте, е, якби заучка такі. Ні, це він для життя. Я задам питання, не раз задаю, браття, сестри, да не відходить книга закону від уст твоїх, ну поучайся в ній день і вночі. Ну, вдень то якось зрозуміло, а вночі? Ну, прокидає. Я деяким сестрам кажу, то не Бог тебе прокидає. То не Бог тебе прокидає. Менше на ніч їсти треба. То не Бог, знає, Бог пробудив, на, на, наїлися на ніч і заснуть не можу, от мене Бог прокидає. Да не прокидав тебе Бог. Є, коли Бог будить, є, коли вставати на коліна і молитися. Друзі, ми маємо здравий, мать, здравий розсудок, здраве розсуждення. Людина, вона вдень і вночі, що б із нею не сталося, вона думає, або вона, коли стоїть питання вибору, вона, як каже закон, як каже Господь, як каже Боже Слово, вона так поступає, вона в ньому пробуває, вона їм живе. Чуєте, брати і сестри? Як каже Слово Боже, це Господь чи це не Господь? Каже одна сестра, каже, мене Бог пробудив, каже, що, що штори шатаються, щось там шумить. Каже, каже, то не Бог, що штори не шатає, не роби цього, не, не робіть глупості. І нікому більш такого не розказуйте, тільки одному, знаєте, підійдіть, вже вам треба з служителем бесідувати, коли вже такі речі происходять в вашому житті. Страх Господній, коли людина, вона боїться нарушити волю Божу. Але, друзі, я хотів би, щоб ми звернули увагу на... Ми всі бажаємо мати... Браття, давайте ми послухаємо, потім будете, після зібрання у вас буде час побесідувати.
Бо Господь знає дорогу праведних, а дорога нечестивих загине. Чуєте, брати і сестри? Бог знає дорогу праведних. Я не раз думаю про дорогу праведних. Яка була дорога у праведних? Браття, сестри, дорога праведних – це постійно тако тебе на руках несуть, фалять тебе, допомагають. Яка дорога праведних? Чи завжди вона перспективна, вона така, знаєте, має таку, знаєте, от, от мені б так іти. От праведник, от мені б так іти. Щоб отако йти мені такою дорогою. Давайте ми візьмемо праведників. Хто є із, написано в Слові Божому, три праведника, які можуть оправдатися своєю праведністю? В Слові Божому. Хто це? Ной, Даніїл, Іов. Да? Візьмемо Даніїла, праведник. Так? Подивимося на його життя. Живе в народі, де пророкується за те, що ви відступили від Бога. Бог говорить до народу. Із князів, із синів ваших будуть в євнухах ходити. Заберуть в полон. І от Даніїл, брати і сестри, він в другому народі жив чи в ізраїльському народі жив? Серед того народу, який ідолам поклонявся, який народ, який грішив, від Бога відступив. І скажіть, коли прийшов цар Вавилонський, то Даніїла куди взяли? В плен взяли. От іде Даніїл, він, написано, був праведний. Праведний. От іде праведник, руки зв'язані і ведуть їх. Там не провіряють, чи водички ти хочеш, чи їсти ти хочеш. А від Єрусалима до Вавилона це вам не, не, ну, не близька дорога. Да? Ідуть вони. Мало того, євнухом його оприділили. Це ти ніколи не будеш мати сім'ї. Це все. І тебе поставили, от вибрали, поставили от біля цара. От молоді хлопці, праведники, які в серці, вдень і вночі, в законі Божому. А як Боже Слово каже, а як Бог хоче. Даже будучи серед народу, який відступив, в їхньому серці, в їхньому серці лежить: я буду вірний Богу. А Господь наблюдає за такими людьми. Він з, з, з неба дивиться, як праведники себе ведуть. Друзі, Бог міг би вступитися чи не міг?
Міг. Але Бог допускає такі обстоятельства і праведним. Часто люди кажуть, о, якщо в тебе таке случилося, то ти подумай. Не завжди, не завжди, друзі. Коли щось трапляється в нашому житті, це вже суди Божі, це Бог тебе залишив. Ні, Бог проводить труднощами і праведників теж. Слава Ісусу Христу! І ми маємо довіратися. Сидрах, Місах, Авденаго і Даніїл положили в серці своєму. Ми не будемо сквернятися від стола царського. Ми положили, вони положили і, знаєте, рішення таке прийняли. Ми не будемо, як всі, ми не будемо так, як другі, як одні, як треті. Вони також прийшли і, знаєте, немає. Але в їхньому серці, в цих хлопців є страх Божий, є те, щоби догодить Богові, є те, щоби поклонятися Богові. І в законі Господньому вдень і вночі. І вони, як те дерево, пускають своє коріння, шукають лиця Господнього. Бог за них вступився, і написано, що дав їм дар е, знання мудрості вище остальних. Бог з ними був, і це всі бачили. Далі дивимося і цих хлопців, і, і Даніїла. Казалось би, навчаються, учаться мудрості царській. Але настає момент, коли цар собирає велике, знаєте, багато народів, багато князів, високих людей, ставить цього істукана і каже, хто поклониться, хто поклониться, коли почує музику, хай впаде і поклониться. А хто не поклониться, буде спалений. Друзі, ці стоять, ці стоять в їхньому серці. Ми будемо вірні Богу, ми будемо довіряти Господу. Слава Ісусу! І що? Бог їх не залишив. Бог наблюдає дорогу праведних. Бог дивиться, як вони приймуть рішення. І Бог допустив, що їх кинули в піч. Але Бог був з ними. Слава Ісусу! Бог не залишив. Бог дорогу праведних бачить. Бог наблюдає за їхньою дорогою. Даниїл, казалось би, ти достиг успіху, ти вже такий, ну, знатний, про тебе вже всі знають, ти такий мудрий, ти цар тебе поважає, прислуховується до тебе. Ну, спокойся, що ти? Але він знає закон Божий. Він знає, що він знає, що коли Соломон молився, і він казав: Господи, хто буде в полоні, чи десь далеко, але стане і буде молитися в сторону Єрусалима, в сторону храма Твого, Боже, то ти почуй молитву його. Даніїл знає, що там в тій стороні був храм Господній, там Єрусалим. І Бог, і Бог пообіцяв Соломону, що він почує. Він відкриває вікна, він стає вранці, в обід і ввечері, три дня, три рази на день стає і молиться, і молиться. Знаєте, негодні люди шукають, як би його звернуть, як би його відкинуть. Але Даніїл положив серце своє, я буду вірний Богу. А за цим всім наблюдає Господь. Слава Ісусу! Шукали, як би, щоб його звести, шукали, як би його спіймати. Не виходить. Але, друзі, від ці всі негодні люди придумали закон відем, щоб нікого не просить. Але він, брати і сестри, почувши цей закон, Даніїл що, зупинився, перестав молитися чи ні? Він далі молиться, він далі шукає лиця Божого, а Бог наблюдає за ним. Каже, Господь знає, Господь знає. Він не забув дорогу твою, Він не забув дорогу Даніїла. Слава Ісусу! Ці приходять до цара, ось не слухаються. І що беруть? Кидають його в яму до левів, туди, де леви. І що стається? Ангел Господній, він закриває пащ львам, закриває пащ львам, і льві його не чіпають. Знаєте, в одному селі, коли браття евангелізацію проводили, і цю історію розказували. І одна жіночка з села прийшла, слухає, да каже, такого бути не може, щоб лев на людину, голодний лев не напав на людину. Не віру львам, не віру я це, що може бути. Послухала вона цю евангелізацію, йшла додому. Знаєте, як в селі, в сусіда завжди самі смачні яблука і груші. От, якось вона, вона зайшла в той двір, хвірточка захлопнулась, от, вона яблук набрала, і тут дивиться, стоїть і, мур, і муркає. Да? Вона шаг, він гіркає. От, а він такий, знаєте, собачки є, що вони запускають, а назад не випускають. От. Вона така каже, віру львам, віру львам. І задком, задком він мовчить. Тільки замовчала, він знову гір. Каже, віру львам. Вже віру. Так вона з того двора вийшла, біжить по селу і кричить, віру львам, то правда. Друзі, Бог сильний заградать пащу львам. Бог сильний. Але дивіться, ранок цар приходить, каже, Даніїл, чи спас тебе Господь, якому ти, брати і сестри, як, які, як, як ти робиш Богу твоєму?
Неізменно. Нема такого, що сьогодні вихідной, да? Ти служиш постійно вірний йому. Господи, Даніїл каже, цар, я не згрішив не перед тобою. Ти знаєш, я чистий. Друзі, що сталося потім? Дорога нечестивих, що зробиться? Загине. Загине. Ми читаємо історії з Біблії, коли люди копали ями, ставили шибельниці, коли закони віддавали. Що з ними траплялося, коли вони йшли проти народа Божого, проти праведників Господніх? Господь заступався. Слава Ісусу Христу! Брат, сестра, що я хочу цим сказати? Я хотів би, щоб ми були в числі праведних, щоб ми трималися правди, трималися Господа, трималися закону Його, а Господь наблюдає за нами. Слава Ісусу Христу! Господь вступиться, Господь подасть. Каже, це нечесно, каже, це несправедливо. Давайте ми згадаємо ще одного праведника, Йосифа. Йосиф, він був праведний муж Божий, муж віри. Деякі його ставлять в примір або образ Ісуса, той, який дав хліб, той, який дав життя. Сьогодні про нього згадувалося. Життя в нього таке, знаєте, брати продали, побили, продали, продали в рабство. І, казалось би, ну попав в дом Потіфара, вроді життя настроїлося, вже йому доручили і ключі, і хазяйство, все, все йому доручили. І цю негідна жінка, знаєте, такі зарази ходячі, і починає до нього приставати. Починає приставати до нього, де ляж зі мною. Брати і сестри, молодий хлопець, повний розсвіта сил, далеко від дому, від батька, від, знаєте, несправедливо поступили. І оце це, знаєте, каже, ляж зі мною. Що він відповідає їй? Я боюся Бога. Я боюся Бога. Я... І він втікає від неї. Як від ліца змія, да? Змії. Втікає, щоб не вжалила його. Замість того, щоби, казалось би, Боже, такий праведник, вірність тобі сохранив. Як за чистоту, за святість, як він, друзі, ну, втікав. Казалось би, Боже, ну заступися, похвали його. Яка похвала йому за це, друзі? В тюрму його. На скільки років, я часто питаю, наскільки його закрили?
На довічно, не немає сроку, от тобі туди й ти там живи. Від, від общества тебе ізолірувати. Сидить він в тюрмі. Ми не будемо подробності. День за днем, день за днем я ну, відвідував тюрми і бачив, як пожизненно заключені сидять, як особий режим хлопці сидять. Там все графік, там режим, підйом, отбой, все. Там все так розписано, там не дають скучати. Друзі, казалось би, в його житті все. Чому я був тобі, Господи, вірний? Для чого це все? Разве я народився, щоб в тюрмі мені згнивати? Це не санаторій, це не, не курорт. Сьогодні в тюрмах, знаєте, я бачив, що вони там їдять, як, як їх там кормлять і лікують. А на той час то й по тому. Друзі, але настає момент. Бог бачить дорогу праведних. Бог бачить дорогу. Не знаючи, вранці, можливо, проснувся, не знаючи того, але і фараон проснувся, і сон має. І йому сказали, що є в тюрмі той, який толкує сни. Розтолкувався, сон так збулося. І відправляє за, за Йосифом слуг своїх. Я думаю, щоб явитися перед фараоном, то його прямо з камери не взяли. Його постригли, його одягли в кращі одежі, його, напевно, ну, з цими, в цій камері тою пропитався тим запахом тюремним, напевно, його мазями, кремами намазали і привели до цара, привели перед фараона. А фараон каже, немає такого, на кому перебував би Дух Божий, мудрість від Господа, як цей чоловік, і, і ставить його другим після себе. Слава Ісусу Христу! Зранку був, не, не, не мав майбутнього, а ввечері вже другий після фараона. Друзі, дивіться, як робить Господь з тими, хто надіється на Бога, хто довіряє Богу, хто вірний Богу. Бог за них заступається. Слава Ісусу! Браття, сестри, як би хотілося, щоб ми трималися Божих доріг, трималися Господа, довіралися Йому, не стихіями світу цього жили, не, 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 не велися за якимись, знаєте, інформацією непотрібною, а трималися Господа, пам'ятали, Господь, Він є зі мною, Господь наблюдає над дорогою твоєю. Слава Ісусу! Можливо, ти проходиш другу тяжку дорогу, можливо, труднощі, переживання, можливо, сміються з тебе і ще якісь подібні речі, але Господь знає дорогу твою. Хвала Ісусу! Бог знає, якою дорогою ти йдеш, переживання, труднощі, все Бог знає. Але настане момент, Настане момент, і всі ми станемо перед судилище Господнє, і там Бог дасть згідно з кожного з діл Його. Слава Ісусу Христу! І я вірю, там, там буде відповідь на твої сльози, там буде відповідь на віру твою, на праведність твою. І сьогодні, щоби мені встоять, щоби мені бути близько з Господом, мені потрібно, каже, як те дерево, яке стоїть у потоках вод. Друзі, без Ісуса Христа, без Ісуса Христа не може бути ніякої праведності, без наповнення Духом Святим, без Його води. Якщо ми не будемо пускати коріння своє до води, знаєте, можна подивитися на дерево, воно таке зелене, плодів багато, а секрет того дерева, що воно у води живе, що там волога є, що там нормально є питання. Слава Ісусу Христу! Дерево, яке стоїть на сухому, яке не, не питається вологою, воно засихає. Вітка, яка не на стеблі, вона засихає. Браття, сестри, як би хотілося, церква дорога, щоб ми шукали лиця Господнього, шукали правди Його, шукали дороги Його, шукали поради в Нього, не до світу цього шукали, не, не в інтернеті шукали поради, не штучного інтелекту шукали поради, а шукали поради в Ісуса Христа, в Духа Святого, відкривення, в Євангелії, схилялися перед Господом і довіряли своє життя Богу. Знаєте, сьогодні і, і раніше було, знаєте, людина, яка довіряється Господу, яка живе по Слову Божому в цьому світі, вона є чудак, вона є посміховисько, вона якась ненормальна. Слухаю братів, про віру розказують, і так зі сторони послухай, думаєш, що ти розказуєш. Але, друзі, хіба Господь нас залишив? Хіба Господь нас оставив? Ні. Він є з нами. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Я хотів би, я хотів би, щоб ми молилися, помолились, подякували Господу за це зібрання, подякували Господу за Його Слово, подякували Господу за благодать Його. І, брат, сестра, я хотів би попросити тебе, якщо ти проходиш трудності, переживання і кажеш, що може мене Господь не чує, може Він мене не бачить. Ні, Він бачить дорогу праведного, Він бачить все твоє, Він знає, ніхто з людей не бачить, Він бачить тебе в тайній комнаті. Є написано ще одне місце Слова Божого. Це Псалом сто тридцять дев'ятий. Чи хожу я, чи відпочиваю, ти все бачиш, тобі відомі всі дороги мої, бо ще немає слова на язиці у мене. Ти, Господи, вже все знаєш.
Ти ззаду і спереду мене оточуєш, кладеш на мене твою руку. Слава Ісусу! Браті і сестри, Бог знає, Бог знає всі наші дороги. Не тільки в собранні нас бачить, Він бачить нас вдома, Він бачить нас на роботі, Він бачить на всіх дорогах. І якщо ми є праведні, Бог буде заступатися за нас, Бог буде виводити нас. Але якщо ти живеш нечестиво, якщо ти живеш нечестивим життям, якщо ти любиш гріх, якщо ти любиш беззаконня, дорога нечестивих загине. Брат, сестра, Боже Слово каже, дорога нечестивого загине. Ми маємо сьогодні добрий час. Ми маємо подивитися свої дороги. Чи я ходжу сьогодні в праведності Божій, чи я ходжу в законі Божому, чи я ходжу, знаєте, те, що роблю, як хоче Бог. Бог буде заступатися. Но якщо я живу в беззаконні, дорога нечестивого загине. Але на цьому місці серед нас є Ісус. Алілуя! Алілуя! Ми часто в своєму житті десь заблудилися, не на ту дорогу стали, не туди повернули. Але є момент, коли маємо зупинитися. Блудний син, написано, прийшов в себе, зрозумів, не на ту дорогу став, не в тому напрямку йду. І каже, встану і піду до батька мого, піду в дім отця мого, там є хліб, там є благословіння. Слава Ісусу Христу! Давайте піднімемося на ноги в молитві до Господа. Амінь.